Поліцейські викрили масштабну фармацевтичну схему, організовану підсанкційним українським олігархом, який, крім того, є кінцевим бенефіціарним власником однієї з найбільших фармацевтичних корпорацій України та за сумісництвом колишнім народним депутатом шістьох скликань Верховної Ради України. Попри повномасштабну військову агресію і введення подальших державних обмежень, бізнесмен продовжив підприємницьку діяльність в Росії, фактично спонсоруючи її бюджет.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України викрили багаторівневу злочинну схему. 51-річний український бізнесмен, уродженець Російської Федерації, вибудував чітку структуру злочинної організації. До неї увійшли керівник української фармацевтичної корпорації, фінансові менеджери, посадовці підконтрольних медичних компаній двох країн та дистриб'ютори. Лідер, маючи повний контроль над структурою компанії, особисто визначав учасників злочинної організації, координував їхні дії та розподіляв ролі.
Ще до початку повномасштабного вторгнення службові особи української фармкомпанії передали російським виробникам повний пакет документації, необхідної для виготовлення українських лікарських засобів. Йдеться про реєстраційні досьє, методики контролю якості, стандартні зразки та інші нормативні матеріали. Після отримання необхідних дозволів дві фармацевтичні російські фабрики змогли розпочати виготовлення і продаж медпрепаратів для лікування серцево-судинних, неврологічних та інших захворювань без українського втручання. Такий крок дозволяв олігарху одночасно уникнути негативних наслідків від ведення бізнесу на території РФ після подій 2014 року і продовжувати отримувати незаконні доходи. Однак для подальшої співпраці організатор схеми висунув умову: російські фармвиробники повинні були продовжувати наносити логотип української корпорації на упаковки виготовлених в РФ ліків. Досі у документації походження продукції зазначається країна-виробник – Україна.
Важливою умовою для реалізації масштабної оборудки стало постачання еталонних зразків, необхідних для офіційної реєстрації і контролю якості лікарських засобів у російських регуляторних установах. Тож після запровадженої у 2022 році заборони на експорт лікарських засобів, український бізнесмен створює підконтрольну компанію нерезидента за кордоном. Саме через неї росіяни отримали необхідну документацію та зразки якості препаратів.
Для цього бізнесмен залучив у спільники комерційного директора підприємства, що є офіційним дистриб'ютором Державної фармакопеї України, та його дружину. До їх обов'язків входило отримання і передача еталонних зразків до іноземної фірми прокладки.
Організатор особисто контролював передачу прав і виробничих технологій українських компаній. Як наслідок, низка медичних препаратів українських виробників стали офіційно зареєстрованими в РФ. Відповідні ліцензійні договори можна знайти в Державному реєстрі лікарських засобів Російської Федерації. Хоча ці дані вносили ще до повномасштабного вторгнення, зловмисники продовжували поновлювати права власності й у 2023-2024 роках. Це стало можливим після того, як українська сторона офіційно відмовилася від авторських прав на продукцію, яку виготовляли на території РФ. Саме на цій підставі підконтрольне українському бізнесмену російське підприємство змогло зареєструвати патентне право на себе.
У ході слідства стало відомо, що ліки з маркуванням українського концерну російські медики широко застосовують для лікування окупантів. У відкритих джерелах достатньо підтверджень укладання контрактів щодо постачання зазначених медпрепаратів з військовими шпиталями та установами РФ, а також аналогічними структурами на тимчасово окупованих територіях, так званих ЛНР/ДНР, Міністерством внутрішніх справ, Генпрокуратурою, підрозділами Збройних сил РФ та незаконними збройними формуваннями.
За результатами проведених експертиз у період з початку 2022 по перший квартал 2024 року продаж ліків, вироблених в Росії за українськими технологіями, приніс бюджету країни-агресора понад 100 мільйонів рублів у вигляді податкових надходжень. Загальна сума прибутку російського підприємства, що контролюється українським олігархом, за вказаний період склала щонайменше 892 мільйони рублів, а це понад 420 мільйонів гривень.
На підставі зібраних доказів лідеру злочинної організації та вісьмом його спільникам поліцейські повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі тривають подальші заходи для встановлення всіх причетних до скоєння злочину осіб, документування джерел прибутку від незаконної діяльності та арешт корпоративних прав і активів підсанкційного бізнесу на користь держави. Заходи з викриття схеми відбувалися у співпраці з працівниками Департаменту кіберполіції, Нацполіції, Державної податкової служби України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.